Віра, яку ми маємо сьогодні від Бога, це не є опція. Це наша відповідальність. Якщо людина стала за фахом медиком, то це для нього не опція лікувати чи не лікувати людей. Це його відповідальність. Сьогодні наші військові, вони стоять на, на, на захисті нашої країни. Це вони озброєні, це не опція, чи використовувати зброю, чи не використовувати. Це їхня відповідальність. Віра віруючих людей, коли вони її не практикують, вона стає гіршою, вона стає слабшою, вона не залишається на одному рівні. Зрозумійте, про що я говорю сьогодні. А якщо ми практикуємо віру, вона починає зростати. Ми можемо перемагати і думки негативні, і диявольські атаки, і відчуття негарні, гріховні і так далі. Все це ми можемо перемагати, але залежить від нас, чи будемо ми перемагати, чи ні. Чи будемо ми використовувати нашу віру як перемогу, чи ні. Чи ми просто віримо, щоб в нашому е, побутовому сенсі ми жили гарно. Знаєте, така побутова віра собі, щоб холодильник був повний. Якщо ми щось маємо від Бога, це наші можливості. Знаєте, це дуже дивно для мене, коли віруючі люди не використовують всю силу віри, всю силу Біблії, коли вони не прагнуть цього бачити в своєму житті. Для мене це дуже дивно. Чому? Тому що для нас відкриваються великі можливості, без, а, безкордонні, безмежні можливості, які Бог нам надає через віру. Віра не додається. Дай мені кусочок віри ще. Дай мені ще кусочок. І ти мені дай, і ти мені дай, щоб в мене більше було віри. Віра зростає, коли її практикуєш. Амінь. Віра не додається кілограмами, вона росте. Зміцнюється впевненість в Божому Слові. Зміцнюється впевненість, що Бог на твоєму боці. Зміцнюється впевненість, що ти можеш молитись за, за зцілення, і людина буде зцілена. Інколи наша зневіра стає перешкодою у виконанні Богом Його планів. Тому що злякався. Тому що вирішив, що хтось інший за мене повинен вірити. А Ісус сказав, у вас є віра. Ви її використовуєте. Як у вас немає віри? Я вас вчив, я вам все це дав. Ви бісів виганяли. Як ви сьогодні не могли зупинити цей вітер? А вони навіть і не спробували. Ось в чому проблема. Віруюча людина інколи навіть і не пробує щось використовувати. Його дивує, коли його діти не вірять ані в його слово, ані в його дива, ані в його силу, ані в його обіцянки, ані в його церкву, ані в що, що стосується духовного життя. Тому що вірити треба практикувати.